Привіт, друзі, підписники та гості мого каналу. Сьогодні відео на кухні. Сьогодні взагалі планувався у мене вихідний день по Ютубу. Думала сьогодні не знімати. Кожен виходить відео, думаю, зроблю сьогодні вихідний. Не виходить. <laughs> Не виходить, того що надумала робити котлетки. Таких котлеток необичних я ще на каналі не робила, бо я пісну їжу готовлю дуже рідко. Ну, так як ця неділя перед Паскою, хочеться попостувати. З вчорашнього дня у нас почався пост, хоча пост у людей постується набагато раніше. Сьогодні зроблю котлетки з каші. Ну, буду робити і думаю, поділюся з вами. Може, хтось захоче зробити такі котлетки. Дивіться, був у мене один кабачок. Все я робила, м'ясорубку я підключити не можу, бо вона в ту машину складається, я сама не можу. Вовик на роботі, тому робила так, як могла сама. Один кабачок був, його треба було вже використовувати, а один ні туди, ні сюди, тільки в котлетки. Три цибулини я перебила на блендері, на оцьому, що крутиться не погружним, а ото, що в чашечку і ножі. Перебила це все. Минут 5, я його ще не солила нічого. Минут 5 воно постояло і трошечки юшечку пустило, грамочку. Я не через друшляк, ні через що, просто злила з миски. Там ложки дві, може, було юшечки. Одварила два пакетика каші перлової. Перлова каша, два пакетика це 200 грам. Чого перлової? Ну, пакетики і пакетики по чуть-чуть у мене все. І два варила колись суп, два осталося, щоб менше там коробочок. Рішила з перловочки. Вона така, я її одварила, потім теж на цьому блендері перебила. І вона така глизява, така, як свиняча каша, як свиням раніше кашу готували. І от я хочу тепер з оцим кабачком, з цибулькою, оце все хорошо перемішати. Звісно, ми привикли їсти м'яса багато, фарш должен бути. Це може будуть називатися і не котлетки. Ну, <clears throat> надо трошки розгрузку і надо трошки мозг свій на місто поставити, тому дуже полезно поїсти такі котлетки. Я думаю, дуже-дуже буде нам полезно і для душі, і для тіла. Перловочка хорошо розійшлася. Вона така клейковинка в неї є. Зараз я руки сполосну. Ну що, а тепер приправи. Все те, що буде нагадувати нам котлетку. Перчик чорний молотий обязательно. Пів чайної ложечки, може, чуть-чуть менше.
Соль. Я посолю чайну ложечку. Отак. А далі вже ваші любимі. Сухий укропчик у мене є. Можна додати сирий, але сирого нема, а сухий є. Трошки сухого укропу, трошки меленої паприки. Ой, на столі як вода на мило. Я ж не планувала знімати. Чайну ложечку. Солодка. Зовсім трошки орігано. Нравится мені ця приправа. Я кругом його додаю. Небагато. Пів чайної ложечки. Можна не додавати, дівчатки, якщо нема, не заморачуйтесь. Я полюбила і тепер не вибуває. І сухий чесничок. Пів чайної ложечки. Все. Ні, друзі, ще не все. І ще додаємо любу муку, яка у вас є. Я додаю 2 ложки манки, меленька в мене манка. І є у мене така мука, я купила її, думала, для випічки, а вона, мабуть, для крупчатка. Крупа меленька, мельча за манки, ну крупніша за муки. Отака мука. Ну, ви можете додати обичної муки, не переживайте, що не вийде. Нам саме головне, щоб оці кабачки з кашкою загусли. І получились у нас котлеточки. І воно пісне, і буде на сковородочці дуже хорошо жариться, і будуть дуже смачні котлетки. Тому чим ви його загустите, обичною мукою, чи манкою, чи ще якою-небудь другою, кукурузну крупу можна, чи муку можна додати, що у вас є. Отак ось. Тепер все хорошо перемішуємо. Їх можна робити в духовочці. Вони треба оставити на півчасика. У мене є робота, півчаса воно віддихне, манка набухне, через півчасика їх можна жарити на сковородочці, можна робити у духовці. Я буду, естественно, робити на сковородці.
Кабачок от солі пускає трошки юшечку. Так що я добавлю для уверенности цієї муки крупки. Меленька-меленька така. Ну, не мука. Вона теж в нас набухне. Робіть, дівчатки, на глаз. Це не рецепт. Рецепт це такий, що є. Чуть не добавила гречки. Ось є у мене в холодильнику ще гречка, вчора варила Богданові. І я хотіла її теж сюди добавити. Ну, вона помащена сливочним маслом. Хорошо, що я вовремя вспомнила. Все, друзі, оставляємо ці кабачочки наші, чи каша, чи як котлети, фаршик на півчасика. Через півчасика будемо формувати котлетки. А поки воно буде підходити, я ж вам покажу, що я вчора купила. Я вчора купила собі босоножки. Зараз уберу все і покажу. Ну що, друзі, один часок пройшов, беремо таку хорошу ложку нашого фаршу і в муку. Я думаю, вам видно. Камеру поставила на виворот і робимо такі котлетки. Хорошо їх у муку, бо фаршик у нас влажнуватий. Так що отак. Робимо такі величенькі котлетки, як в совєтських столових були. Викачуємо муки. І буде в нас необичний сьогодні ужин. Борщик з квасолею у мене є. А додамо таких котлеток, і буде дуже полезно. Одну кашу їсти якось каша не очень. Один кабачок теж нічого з ним не зробиш, бо його на сім'ю не хватить. А змішати кашку і кабачок, получиться така інтересна котлета і буде дуже хорошо, девочки, хорошо. Все, що не приготов, все з'їдається. Головне, щоб було желання з душою, з настроєнням, з любов'ю це все робити. І тільки зробиш з любов'ю, не треба переживати, що воно не вийде чи що, бо з любов'ю завжди виходить. Все, вот такі котлетки. Одну часть сейчас пожарю, потом следующую буду лепить. Сейчас встретимся біля сковородки.
Отакі котлетки у нас получилися. Кажеться на камері, як зажарені вроде. Ну ні, сейчас будемо з вами пробувати. Де тут у нас самий холодніший? Отакий, дівчатки, м'ягенький. Якби ви робили оладушки з кабачків, вам би треба додати туди обов'язково яйце. А так як у нас пост, яйце нельзя. Дивіться, яке. Дивіться, яка м'яка, яка сочна, цибулька, кабачок, все таке смачне. Дуже полезне. Обязательно готовте. Обязательно, даже если ви не на посту, приготовте такі котлетки без м'яса. Одним словом, вкусно. Перчик чувствуется, кабачок. Вкусно, девочки, попробуйте. Сьогодні в нас таке маленьке відео про котлетки постні і показала вам свою обувь. І з цим будемо прощатися. Погода на вулиці замечательна. Сонце, теплінь. Людей наїхало. Вовик каже, вчора ходили ж вечором по обувь, каже: "Ти подивися, скільки людей, понеділок". Обично в понеділок у нас тільки роз'їжджаються. Людей наїхало дуже. От по погоді їдуть і люди. Стільки людей. Я сьогодні їхала за Богданом, пробки, автобус стояв в пробці, і в автобусі людей багато. Слава Богу, хай їдуть люди, віддихають, хай другі заробляють, які на цьому заробляють.
Все, що робиться, все к лучшему. Це все зависить не від нас. Господь нам дає, а ми тільки ісполняємо. Так що, дівчатки, всім дякую, хто був зі мною, дякую, хто подивився це відео. Чекаю на ваші отзывы. Понравилось вам, не понравилось такі котлетки, піддержуєте ви, не піддержуєте таку їду. Може, олія, може, жирненьке, в кожного свій вкус. Ну, мені дуже понравилось. Всім вам бажаю миру, добра і тепла і до зустрічі. Сьогодні відео буде маленьке, коротеньке, тому що воно сьогодні не заплановане. Бувайте, до зустрічі. Отакі смішні, дівчатки, босоножки я собі вибрала. Ліда так сміялася з мене вчора, я вже в них сьогодні ходила. 40-й розмір. Точно в мене є такі, куплені в Україні. Щас, щас. Куплені в Україні, тільки перед і зад закритий. А це чисто відкриті. Чого я їх взяла? По-перше, вони недорогі, стоять 79 злотих. Це дешевле грибов. По-друге, я наділа на ногу, мені в них удобно. Звісно, біла оця розкривається. Можна, бачите, робити, я свободніше робила. А от красна не відкривається. Сьогодні я в них ходила вже Богдана з школи забирати та поїхала на автобусі, тому що наділа, і отут біля красного мизинчик у мене виходить. І вже мизинчик почав терти. Боже, яка проблема у мене з ногами у моєму возрасті стала. 40-й розмір, і труть, і важко, і кошмар. Натерла водянку таку вчора в своїх легких мокасинах, що прям водянка аж до великого пальця, на другому пальці від великого слідуючий, то до великого упирається, настільки натерла водянку. І вечором кажу Вовику, треба сходити, він прийшов з роботи, кажу, пошли, куплю босоножки, щоб мені було удобно ходити. Боже, скільки переміряла, я вам навіть не сняла, ну просто невыносимо. Вузькі на вузьку ногу, от нема на мою широку лапу, хоч ти стріляй, щоб удобно було. Ну, оце одні єдинственні, які більш-менш, і ціна 79, ну, що потреб, бачите, пошито, нитки виглядають. Їх навіть в коробці не продавали, їх продавали просто отак у пакет мені положили і все. 79, думаю, не жалко, може, розтопчеться та буду топтати, ну, не знаю. Є, кажу, у мене точно такі, ще в дивані треба достати. Тільки закритий перед і п'яточка. Ну, і ті вже я розтоптала, я в них в тому году ходила, але все одно це пальці великі, пальці круте, кості накручує на пальцях, і всі пальчики болять, ну просто ну невыносимо. Так що думаєш, уже хоч босяком ходи. Мамка моя покойна, як привезли ми її до нас, так вона боса. Вона дома в Западній камінці, оці колючки різні, вона все время ходила боса. На ферму, оце коров доїть, наступа корова. Ой.
І оце, мабуть, мені на старості літ прийдеться, як мамки, ходить босяком, бо нічого на ноги не підбереш. Ноги налиті, як валянки. І оце одні <laughs> лапті купила і буду розхожувати їх, бо вони не ходять. Якби ж хоч купив та ходили нормально. Ні, є були й кожані, були всякі, не то, що я там потягнулася за ціною. Просто, ну, от сюди я могла всунути свою лапку, а все остальне не получалося. Ну, я вам скажу так, що Господь дав, все в торбу. Чогось я до них прийшла, прийшла два магазини, ніде нічого не знайшла, до них дійшла, остановилася. Значить, це мої босоножки, значить, мені у них і ходить. Моя судьба. Так що, девочки, жду від вас оценку. Що, яка оценка? Ширпотреб дешевняк, ну нічого, аби тільки привикла моя ножка, то і в таких походимо. А ще сьогодні ходила в Таню Одіж, купила Вовику три футболочки на роботу. Ну, ця, мабуть, така, що вона і не на роботу буде. Таке качество, я не пойму тільки, для чого вони сюди прихірячили оцей карманчик, поняття не имею. Ну, есть. Турецька футболка. Таня Одіж. Це вважається як секонд. Так, турка. Made in Турка. Турецька. Девочки, настільки нова, що мені кажеться, що вона просто зараз неудобно мені і держати, і показувати. Я завжди дивлюсь оце під рукавчиком. Ну, коротше, вона настільки нова, вона, мені кажеться, що вона ні разу, дивіться, шов новий новісінький, ні разу вона не одівана, нічого. Так що таку футболочку купила за 25 злотих. Чого я ходю в Таню Одіж по футболки? Ну, за 80, за 90 на роботу куплять в імпортних магазинах не буду. Самі понімаєте. На роботу, в краску, то шпаклює, то ще щось робить. Цей раз довго робив ремонт, і так аж три футболки накрилися в краску. Так що я вважаю, що за 80 куплять в імпортному магазині нема смислу. Купить у китайському або купить в Пепкі я купляла в прошлый раз. Купила в Пепкі новеньку. Ну, дівчатки, ну я не знаю, чи місяць він походив, чи не походив місяць. І вона прям дирочками поробилася. Вона така, як марльовочка. А тут качество бомбейське. Тут просто, ну, видно, що нова, нова, нова. Одна. Друга отака синенька. Ну, це видно, що простіша вона. Ну, тем не менее, ця стоїть 20, та чорна 25, а оця 20. Ну, опять же, сейчас, девочки, може, вам не дуже удобно, но я ж покажу, щоб ви понімали, що шовчик під рукою новенький. Її ніхто не носив. Я не знаю, чого вона в секонді, ну є ось якесь пятнышко, що треба підстірнути. Стирати я їх обов'язково буду.
100% котон. Короче, шикарна футболочка. Це, ну, чисто на роботу. Чорну ще я на роботу йому і не буду давати, розрішати. Ну, це не то, що розрішати, а що він. Що я йому дам, те він і надіває. Оцю буде носити на роботу, а чорненька то ще й на выход. І ще за 16, отака, це вже видно, що вона не сильно з нових. Це така, як наподобі з Пепки. Ну, опять же, під руками вона все новеньке, гляньте, шовчики, вообще нова ниточка. Це тоненька, вона така свободніша, і вона тоненька-тоненька, така легенька, прям на роботу, на выход, ну, на випуск, на роботу, на випуск, щоб не заправляти, легка, свободна, як оце в Пепки наподобі, тільки, навірно, ж фірми другої, 95% 5 еластика. Так що, дівчатки, накупила сьогодні таких <laughs> Вовику безділушок, бо каже мені вчора, що надо, ой, господи, каже мені вчора, надо футболки якісь на роботу міняти, тому що в шпакльовках, у красках, в усьому такому. Некрасива картинка в мене сьогодні. Там стіл, там те, там те, на кровати, дівчатки. Вже я заморилася з котлетами, з усім і рішила монтувати, і бачу, що монтую тільки 16 минут. О, вспомнила, що в мене є футболочки, і добавим, щоб вкластися в двадцяточку. Все, бувайте, до зустрічі, до завтра, бо я вже третій раз з вами прощаюсь сьогодні. До скорої зустрічі. Завтра побачимося.